В математиці програма не змінювалася з 2000.
Ні, я маю на увазі складання самого іспиту для студентів.
Ну, в залежності від того, з чим ми порівнюємо. Звісно, якщо ми порівнюємо з ЗНО, то різниця суттєва. Якщо ми порівнюємо з НМТ 23-го року, то по факту теми не змінились. Змінились тільки, так скажемо, формулювання завдань. Тобто виходить, що додалось десь близько двох чи трьох нових видів завдань. Взагалі, моє найулюблене, чесно, мені полюбились ці завдання. Це коли ми поєднуємо завдання стереометрії, це об'ємні фігури, там циліндр, конус, піраміда і координати. Такого раніше не було. Я такого сама ніде не зустрічала. І я пам'ятаю, коли вони в перший раз з'явилися, я така: боже, що це таке? Я своїм учням такого не пояснювала. Ну, звісно, через те, що сесія у нас НМТшна йде там декілька тижнів, в мене був шанс швиденько учням все розказати, їх навчити, і вони встигли до цього підготуватися. Але це було неочікувано. І після того я